О. Перевіряю, як чи працює, чи не працює. Дівчата, ну що я скажу? Продвигаєтеся, добре, що продвигаєтеся. У Олі більш продвигання. На чому засіла Олена? Засіла на, на оцій неможливості, поки неможливості. Нема у тебе роботи на того дядька. Тут ти ще працюєш. Добре вже починаєш працювати, коли по секрету я щось повідомляю. Та? Мені треба щось там таке сказати, там так, таке там повідомити. Да, це вже є. Напрацьовуєш потрошку. Але весь початок я казав, це посил аж туди, туди, в ту кімнату. Ви мене не кохаєте. Бачите, я обіцяв, і я тут з'явився. Розумієш? Обіцяв, я з'явився. Егей, егей, подачу туди, голосово я працюю, зовнішнє я працюю. За мене підглядають в шпаринку якусь, так? То я маю, маю так працювати. Я маю так, щоб мене е, чули. Я, не наче я звертаюсь сюди, але я при цьому, я у ваших ніг. Так. Ви чуєте мене? Да я прийшов. Так, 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 так. Бачиш, змінюється, наскільки я сюди звертаюсь, і я туди звертаюсь. От тобі посил цей треба відпрацювати. Посил, що я говорю для людини, яка є в даний момент в іншій кімнаті. Розумієте, яка штука? Оце найголовніше. Нема цього. А в тебе перша третина має бути, ми зараз туди доберемося, має бути саме такою. Так, я прийшла. І не інколи туди кинути е, отак очима. Інколи сюди кинути. От тобі буде завдання, я зараз розберемо по фразах. Все працюєш виключно туди. дев'яносто дев'ять відсотків працюєш на батька. І один відсоток на цю початок. Потім переключаєшся. Повністю весь текст туди. Отак.